Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні буде відео з так званого люкс-відділу, де фіксовані ціни, а також з вагового відділу, де я вам, окрім одягу, також покажу взуття. Отже, розпочинаємо з відділу з фіксованими цінами. І перша моя знахідка – це ось такий яскравий светрик, бренд Benetton, його ціна двісті двадцять гривень. Ну, ось так він виглядає на мені, дещо великоватий і виглядає трішечки так неакуратно, він такий як розтріпаний на мені, так, оцей виріз виглядає ніби розтягнутим, хоча, мені здається, насправді річ в дуже хорошому новому стані, але виглядає він не надто добре. Ви мені часто пишете, що в примірочну я беру забагато темних речей, тому сьогоднішній огляд розпочала ось такої яскравої речі кольору фуксії. Ну і куди ж без темних речей, чорних речей, це була б не я, якби з собою їх не прихопила в примірочну. Хочу вам показати ось таке худі. Малюнок прихильники Star Wars, мабуть, уже впізнали. Це Дарт Вейдер тут намальований в такому срібному кольорі, дуже яскраво виділяється. За своїм складом тут є шістдесят відсотків котону, сорок відсотків поліестер. Це розмір L, а от ціна доволі висока – триста вісімдесят гривень. І ось так худі виглядає на мені по розміру, підійшло ідеально, класно виглядає. І справжнім так фанатам фільму «Зоряні війни», я думаю, це худі особливо б сподобалось. Оскільки я не є прихильником цього фільму, скажу більше, я його ні разу не бачила, то купляти, власне, це худі і не буду. А так, дуже хороша знахідка, щоправда, ціна тут справді кусається, триста вісімдесят гривень, навіть за худі в новому стані, дороговато, як на мене. І наступна моя знахідка, знову ж таки, чорного кольору, це костюм, спортивний костюм, такий трикотажний. Давно хотіла собі мати в гардеробі костюм і ніяк не могла знайти, оскільки на секонд-хенді вони рідко бувають, можливо, якщо бувають, я думаю, їх беруть одразу ж. А тут ще він за хорошою знижкою, його оцінили в чотириста гривень. За своїм складом тут п'ятдесят відсотків котон, п'ятдесят відсотків поліестер, це мені не дуже подобається. І, якщо чесно, якість у нього, ну, така, з десяти на вісім балів. Але сам по собі костюм дуже крутий. Як на мене, мені дуже подобається, що кофта тут коротка, така як топ, але одночасно вона широка, і рукава тут широкі, сама по собі вона. Під низ можна піддягати, в разі чого, якусь футболку і заправляти її в штани, ніби як боді. Ну і штани тут теж такі виглядають як оверсайз, дуже гармонійно він дивиться, ну і, як на мене, стильно. Дуже хочу його купити, дуже рідко так роблю, коли закриваю очі на якість. Звичайно, хотілося б, щоб цей костюм був вищої якості, але я думаю, на один сезон можна його собі дозволити відносити і купити.
Ще одні в спортивному стилі штани хочу вам показати. Вказаний розмір М, але вони такі малесенькі. Я їх навіть не пробувала приміряти, оскільки вони не мають йти в обтяжку, вони мають бути вільні. Ось такі з накладними кишенями, що зараз дуже актуально, зараз дуже так це от модно. Але ціна у них височезна, п'ятсот гривень, як для секонд-хенду, це дуже дорого. От якщо порівнювати так, цілий костюм чотириста гривень, а тут вказали ціну п'ятсот, крім того, тут ще один цінник з іншою ціною, можливо, вони продавались в іншому секонд-хенді за ось такою нижчою ціною, якось це от не дуже зрозуміло, чому їх тоді оцінили тут в п'ятсот гривень, якщо раніше їх оцінювали в двісті дев'яносто. І хочу вам показати ще одні спортивні штани, це Hard Rock, усім відоме кафе, вони теж прямого крою, але колір такий, як темно-сірий, ну, тобто вони не є повністю чорні, розмір М вказаний, ціна триста сорок гривень, вони повністю нові, ось такою ще біркою йдуть. Їхня ціна в магазині була сорок два долари. Ну, така зовсім не маленька ціна, як для спортивних штанів. А це я все-таки наважилась приміряти попередні штани, ось так вам коротко покажу, як вони виглядали. Ну, самі розумієте, вони мені не підійшли. Ну і це вже ці штани, які щойно вам показувала, Hard Rock, і вони теж недобре на мене лягли. Ну, так якось виглядають старомодно, я б сказала, мені не подобається. Багато у мене сьогодні в огляді вийшло спортивного одягу, але я думаю, це моїм відео тільки додало якоїсь різноманітності. Нещодавно був коментар в одному з попередніх відео, що у мене доволі одноманітний одяг в моїх оглядах, тому буду намагатись виправлятися і показувати вам також і сумки, якщо вони цього будуть варті, і взуття. І в кінці цього відео я, власне, вам покажу кілька пар взуття, але вже з вагового секонд-хенду. А це я вам уже показую одяг з вагового секонд-хенду, це другий день, ціна двісті вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Перша моя знахідка – ось таке плаття. Воно десятого розміру, воно на мене буде замаленьке, просто взяла в примірочну, оскільки це шовкове плаття, ось його бірка, сто відсотків шовк. Дуже красиве, з такими білими журавлями, але не буду приміряти, оскільки просто в нього не поміщуся, ось так вам покажу. Воно такого прямого крою, не дуже довге, тобто десь до коліна. Наступна моя знахідка – це ось така туніка, плаття. Для плаття воно, можливо, буде закоротке, приталене, в стилі такої сорочки. І дуже красивий тут колір. Він такий сірий, віддає металом, але не блискуча тканина, така от матова, що мені подобається. Невідомий склад, бірка тут відрізана. Ну і ось так виглядає на мені.
Туніка по розміру підійшла, і, що головне, вона ніде не обтягує, що мені дуже теж подобається. Дуже навіть класно дивиться, але туніки я дуже рідко ношу, оскільки їх треба носити, мабуть, з якимись легінсами, хоча з цими джинсами теж виглядає дуже навіть непогано. Напишіть в коментарях, як вам така сорочка туніка, чи купили б ви її. Я її, на щастя чи на жаль, залишила в магазині, оскільки невідомий склад тканини тут, бірка відрізана була. Ну і наступна моя знахідка – це плаття від Gerry Weber. Ось таке воно з дуже цікавим принтом, цікаве поєднання кольорів. Окрім таких нейтральних, тут ще є такий яскравий салатовий. Але найбільший плюс цього плаття – це те, що це плаття довге. Воно йде на підкладці, от така от біла є підкладка, воно сорокового розміру і воно повністю з натуральної тканини. Верх тут сто відсотків віскоза, а підкладка сто відсотків котон. Усе, як я люблю, не буде парити, але, власне, через те, що воно йде на підкладці, можливо, воно буде трішечки жарке. Ось так воно виглядає. Як на мене, прекрасно дивиться, йде дещо приталене з В-подібним вирізом. Ну і тішить те, що, власне, воно в дуже хорошому, фактично в ідеальному стані. Щоправда, нещодавно я собі вже купила довге плаття і от не знаю, чи варто скупляти так багато плать на наступне літо. Тобто ще попереду і осінь, і зима. Гадаю, мені трапиться ще не одне плаття, тому, можливо, це поки що залишу в магазині. А це моя наступна знахідка – сорочка від бренду Jack Wolfskin. Ось тут така нашивка, вона йде на короткий рукав, таку дрібну смужку, і на превеликий мій подив вона з натуральної тканини. Нещодавно я знаходила сорочку цього ж бренду, але вона була повністю синтетична. А ось тут сорочка п'ятдесят відсотків котон і п'ятдесят відсотків ліоцел. Це от просто так супер знахідка. Але зауважу, що це супер знахідка для тих, хто любить сорочки на короткий рукав. Все-таки влітку я надаю перевагу футболкам або якимось таким от блузам. Сорочки на короткий рукав я не ношу і, мабуть, не пригадаю, що в моєму гардеробі була така сорочка. Я все-таки надаю перевагу сорочкам на довгий рукав, і такі от, власне, в моєму гардеробі, звісно ж, є. Але я думаю, ви розумієте, що сюди в примірочну я беру не тільки те, що я ношу, а доволі різнопланові речі, що було цікаво дивитися усім. І серед сумок, на жаль, я знайшла лише ось таку косметичку, яка мене зацікавила, від Ted Baker. Вона в хорошому, фактично в ідеальному стані, навіть от всередині вона є повністю чиста, не замазана косметикою. Зараз ми її зважимо і подивимося, скільки ж вона буде коштувати. Отже, її ціна дев'яносто вісім гривень.
Я думаю, якщо б мені була потрібна зараз косметичка, я б її купила, оскільки вона доволі цікава, така от яскрава. Ну і переходимо до огляду обіцяного мною взуття. Першими хочу вам показати ось такі козаки, козаки. Вони абсолютно нові, з натуральної замші. Дуже такий красивий колір кемел, заважили на двісті п'ятдесят дві гривні. Ось тут на наліпці можна роздивитися і вказано, що верх у них натуральна шкіра. Ну і це доволі великий розмір, вони на мене виявились завеликими. Знайшла ще ось такі з натуральної замші макасіни тридцять дев'ятого розміру. Це, в принципі, мій розмір, я ношу тридцять вісім тридцять дев'ять, але це зовсім не мій стиль, я такі не люблю. Взяла їх вам показати, оскільки вони зовсім нові, ще з біркою. Вони заважили на сто тридцять одну гривню. Ще знайшла ось такі доволі кумедні туфлі, які нагадують дитяче взуття з такими ремінцями, але ремінці є доволі зараз актуальними. Але я б такі не носила, одразу скажу, вони мені дещо нагадують якісь такі для танців. Так, туфлі, взуття, але це, до речі, шкіряне взуття і дуже хороший бренд, це бренд Clarks. Ось так буквально одним кадром вам покажу, яка тут розкладка взуття. Це дуже добре, що вони розкладені на полицях, а не валяються в ящиках, оскільки в ящиках надто складно шукати пари. Вони бувають в різних ящиках, і на це доволі багато часу витрачається. Ну, а це я заради цікавості вам поважила, власне, ці туфлі. Бачите, вони абсолютно нові, ще є ось ці такі наліпки. Вказано, що вони шкіряні зверху, так, вказаний розмір, вказаний бренд, і заважили вони на сто шістдесят дві гривні, що доволі смішна ціна, як для нових туфель. Можливо, хтось такі любить. Думаю, цікава знахідка буде. І ще мені сподобалися ось такі босоніжки Еко. Вони сорок першого розміру, вони теж з натуральної шкіри, але, як потім виявилося, вони з великим дефектом. Один босоніжок має тріснуту підошву, тобто так дуже тріснуто, я не знаю, чи майстер би взявся це виправляти. І заважили вони на сто п'ятдесят три гривні. Ну, я думаю, якщо б вони були без дефекту, їх би забрали ж в перший же день, оскільки Еко – це дуже крутий і дорогий бренд. Заради цікавості я поважила вам і сорочку Jack Wolfskin, сорок п'ять гривень вона заважила, і туніка на п'ятдесят дві гривні заважила. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей!